Сидить пан Батяр, мурчить, їсти хоче. Починає голосніше мурчати, щоб я його почув. Бо м'явкав-м'явкав, я не зреагував. Та. Тому ти вирішив трактора включити. Трактор-тракторець. Той батярчик. Та, ти мій трактор. Ти так їсти хочеш. М. Батярчик. Отак от. Коротше, ви ставте нам лайки. Підпис... Ой, вибачаюсь. Підписуйтесь на канал. Напишіть коментарі. Чи у вас кіт, е, коли ви його кормите, м'явкає весь час, і чи коли ви його проігноруєте, він починає мурчати і ходити кругом вас. Бо я от трохи не зреагував, бо був зайнятий тут на його м'явки, то той почав мурчати і пеститись. Угу. План Б називається у кота. Коли не спрацьовує м'явкіт. До речі, дуже прикольно. <laughs> Коли їсти просто, то він не кричить, а підходить такого пеститься. Зараз треба буде йому дати їсти.